У шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття царському уряду не вдалося завдати нищівної поразки українському національному рухові. На початку сімдесятих років починають діяти нові громади в Києві, Одесі, Полтаві, Чернігові, Єлисаветграді, Харкові. Старі громадівці зберегли лише одну організацію – Київську. До складу Київської старої громади, яку очолював Володимир Антонович, входили такі представники інтелігенції, як економіст Микола Зібер, історик Михайло Драгоманов, етнограф Олександр Русов, письменник Михайло Старицький та інші. Члени Київської громади тринадцятого лютого тисяча вісімсот сімдесят третього року відкрили Південно-Західний відділ Імператорського російського географічного товариства. Головою відділу було обрано Григорія Галагана, управителем справ Павла Чубинського. Ще одною справою громадівців стало придбання газети «Київський телеграф», яка була перетворена на її напівофіційний друкований орган. На сторінках газети, зокрема, були опубліковані думи та пісні бандуриста Остапа Вересая. На підставі Емського указу Олександра Другого у тисяча вісімсот сімдесят шостому році товариство було ліквідовано, а газету закрито. В умовах репресій другої половини сімдесятих років дев'ятнадцятого століття громадівцям вдалося видавати історико-етнографічний журнал «Київська старина», який виходив з тисяча вісімсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот сьомий роки. В останній рік свого існування він видавався українською мовою під назвою «Україна». У заснуванні журналу брали активну участь, зокрема, Володимир Антонович та Павло Житецький. На сторінках журналу друкувалися праці з історії, археології, етнографії України. З журналом співпрацювали Володимир Винниченко, Дмитро Яворницький, Дмитро Багалій. Уникаючи переслідування з боку російського уряду, ряд членів громад змушені були емігрувати в Європу. Михайло Драгоманов, виїхавши до Швейцарії в місті Женева, створив гурток і почав видавати український політичний часопис «Громада». Він у своїх працях засуджував великодержавну політику російського царизму та польських прихильників Речі Посполитої в кордонах тисяча сімсот сімдесят другого року. Михайло Драгоманов доводив, що козаччина за своїм устроєм наближалась до вільних держав світу. Останній період його життя пов'язаний з Болгарією, де він працював професором історії в Софіївському університеті.
У семидесятих роках дев'ятнадцятого століття почалось нове піднесення революційного руху в Росії. Спочатку революціонери почали ходіння в народ, щоб агітувати селян виступати проти влади, а потім вдалися до терору проти представників влади. У березні тисяча вісімсот вісімдесят першого року після неодноразових спроб народовольці вбили Олександра Другого. третього квітня стратили головних терористів, серед яких були уродженці українських губерній Андрій Желябов, Микола Кибальчич та родичка гетьмана України Кирила Розумовського Софія Перовська. У семидесятих-вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття на території України все більше поширювалася марксистська теорія. Професор Київського університету Микола Зібер у тисяча вісімсот сімдесят першому році познайомив громадськість з економічною теорією Карла Маркса. У тисяча вісімсот сімдесят другому році український вчений Сергій Подолинський мав зустріч з Карлом Марксом та Фрідріхом Енгельсом. Марксистські гуртки і організації почали виникати в Києві, Харкові, Катеринославі. Виникають і перші робітничі організації. Так в Одесі утворюється Південно-Російський союз робітників. У дев'яності роки розпочався новий етап розвитку українського національного руху. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році на могилі Тараса Шевченка в місті Каневі була створена таємна організація «Братство тарасівців». Біля її витоків стояли київські та харківські студенти Борис Грінченко, Іван Липа, Микола Міхновський та інші. Молоді тарасівці виступали за національне визволення українського народу. Свою діяльність вони розгорнули серед студентства, селянства і робітництва. Осередки братства тарасівців діяли в Харкові, Києві, Одесі, Полтаві, Херсоні, Чернігові та деяких інших містах України. До активних діячів братства належали, зокрема, Михайло Коцюбинський та Микола Вороний.